Привіт! Сьогодні в нас глибоке занурення у справді таку принципову справу. Що стається, коли партія, ну, політична партія, вирішує забрати мандат у депутата, якого обрали за її ж списком? Ми розглядаємо рішення Європейського суду з прав людини, справа Томенко проти України. Отже, давайте розпакуємо це. Микола Томенко, обраний до Верховної Ради, здається, у 2014 році, так? Список блоку Петра Порошенка «Солідарність». Потім у 2015-му він виходить із фракції. Причина – незгода з бюджетом. А вже в березні 2016-го, бац, партійний з'їзд позбавляє його мандата.
Так, і що тут, знаєте, одразу кидається в очі, це ж було перше застосування норми Конституції, тієї самої, що дозволяє партії припиняти повноваження депутата за вихід із фракції. Але там є важливе уточнення – на підставі закону. І хоча до того моменту вже десь із 10 депутатів вийшли з фракції БПП, от саме тоді партія вирішила цю норму застосувати. І то лише до двох – до пана Томенка і ще одного депутата. А чому саме до них? Ніяких пояснень. Це, звісно, одразу викликало питання, про вибірковість.
Так, тож наша місія сьогодні – розібратися, як на це подивився ЄСПЛ. Саме з точки зору права на вільні вибори і чи взагалі така практика, ну, вона сумісна з європейськими демократичними стандартами. Пан Томенко, звісно, пішов до українських судів, аргументував, процедура незаконна, бо Конституція вимагає спеціального закону, а його ж не було. Але Вищий адміністративний суд йому відмовив. Сказали, Конституція має пряму дію.
І отут, власне, на сцену виходить Страсбург, Європейський суд. Він розглядав скаргу за статтею 3 першого протоколу до конвенції, це право на вільні вибори. І це важливо розуміти. Це право означає не лише можливість балотуватися, так, а й право зберігати свій мандат після обрання, бо інакше, саме право стає дещо ілюзорним, правда? ЄСПЛ встановив порушення. По-перше, він сказав, що втручання було незаконним. Чому? Хоча норма в Конституції була, вона не була достатньо передбачуваною. Тобто не існувало жодного закону, який би чітко визначав процедуру, підстави, межі повноважень партії, якісь гарантії для депутата від зловживань.
Зачекайте, тобто, як ви сказали, з 10 депутатів, що вийшли, під норму потрапили лише двоє, без чітких критеріїв. Це ж, по суті, і руйнує всю ідею передбачуваності закону, чи не так? Звучить, знаєте, менше як застосування правила, а більше як якесь політичне рішення.
Абсолютно точно, ЄСПЛ на цьому і наголосив. Партія мала, практично необмежену свободу дій, вирішувати, коли і до кого застосовувати норму. Без процедур, без пояснень, а це, звісно, несумісно з верховенством права. Бо ж рішення мають ухвалюватися в рамках чітких правових процедур, а не просто на власний розсуд.
І, по-друге, суд визнав цей захід ще й непропорційним. Він прямо заявив, що ось таке позбавлення мандату партією, воно підриває вільне вираження думки народу при виборі законодавчого органу. Тобто, хоча партійна стабільність і дисципліна – це важливо, так? Але давати партії право, по суті, скасовувати результати народного волевиявлення – це вже занадто.
Добре, я розумію аргумент ЄСПЛ про вільний мандат, представництво народу, все це. Але ж його обрали саме за списком цієї партії, конкретної партії. Хіба сама партія та й виборці, які голосували саме за цей список, не мають якихось, легітимних очікувань щодо дотримання лінії партії, програми? Де тут ЄСПЛ проводить межу між незалежністю депутата і, скажімо, партійною єдністю?
Це, власне, і є ключове питання балансу, і ЄСПЛ, спираючись на таку, знаєте, усталену європейську традицію і на позицію Венеційської комісії, і ПАРЕЯ, він чітко став на бік вільного мандата. Депутат представляє насамперед народ, а не партію. Саму ідею так званого імперативного мандату, коли партія може ніби відкликати депутата, Рада Європи послідовно критикувала, як несумісну з демократичними стандартами. І рішення ЄСПЛ фактично це підтвердило, що демократична легітимність, яку депутат отримує від виборців, не може бути просто так довільно анульована політичною партією, особливо коли немає чітких і передбачуваних правових гарантій. Це, по суті, утвердження певної моделі представницької демократії.
Отже, якщо підсумувати, Європейський суд у справі Томенка, він фактично провів таку червону лінію. Позбавлення мандату партію було визнано незаконним. Чому? Бо не було чітких правил гри, тобто непередбачуваність, і також непропорційним, бо порушувало фундаментальний принцип вільного мандату. Депутат – представник народу, а не власність партії. Виходить, влада партії закінчується там, де починається пряма демократична легітимність від виборців.
Саме так. Це рішення, воно як нагадування. Хоч партії і є, безперечно, важливим елементом політичної системи, вони не стоять над волею виборців. Мандат, який надав народ, належить депутату, а не партійній структурі, яка його висунула.
Обирається за партійним списком, але потім його погляди, його шлях розходяться з партією. Перед ким він несе більшу відповідальність? Перед партією, яка дала йому, так би мовити, квиток у політику? Чи перед виборцями, які підтримали весь список загалом? Як знайти отой самий баланс між стабільністю парламентських фракцій і, свободою совісті окремого народного обранця? Це питання залишається відкритим.